Щоб додати клієнта у режимі працівника, потрібно перш за все у адмінпанелі перейти у вкладку «Користувачі», обрати продавця. Далі ставимо галочку у пункті «Додавання клієнтів» та натискаємо «Зберегти». Після цього нам потрібно відкрити додаток та перейти у обліковий запис продавця. Відкриваємо меню, пункт «Клієнти», натискаємо три крапки та обираємо пункт «Додати клієнта». Тут нам необхідно вказати номер телефону клієнта та його ім'я. Після цього ми натискаємо «Зберегти».